У цьому районі Харкова чи не у кожному з дворів своя атмосфера. Такі собі затишні локації, де гармонійно поєднуються і чистота, і комфорт, і уют. Тут відразу відчуваєш себе наче у такому собі невеличкому парку відпочинку. Мова про Київський район та про його двори, де двірники та озеленювачі зі всією відповідальністю, турботою та любов'ю поставилися до робіт з благоустрою. Головна відмінність, що більшість квітів – це власна розсада.
У Київському районі активно тривають літні роботи з благоустрою. Наше досягнення – це, це яскраві квітучі клумби, які ми створюємо з вирощеної власноруч розсади. Особливість нашої роботи – це самостійне вирощування квітів з насіння, зібраного восени. Завдяки цьому ми не лише прикрашаємо двори, а й формуємо справжнє квітуче середовище в нашому районі. Цього сезону на клумбах можна побачити різні сорти тагетісів, айстри, амарант, бегонії, молочай та інші рослини. Особливою окрасою є наші розкішні троянди, які зараз рясно квітнуть, додаючи шарму кожному куточку. Також ми виростили розсаду бальзаміну і вже активно готуємо її до висадки. Частину розсади і насіння ми з радістю передаємо мешканцям, які також дбають про благоустрій своїх дворів. Люди висаджують квіти біля під'їздів, поливають, доглядають. Разом ми створюємо простір краси, затишку і турботи. Дякуємо кожному, хто підтримує чистоту та допомагає робити наш район справжнім прикладом згуртованості та любові до рідного краю.
Літо для нас це не час для відпочинку, це дуже активний сезон, триває робота щоденна із санітарного прибирання дворів і дуже багато роботи з благоустрою, зокрема на клумбах і квітниках, тому що потрібно поливати щоденно і прополювати не один раз, щоб доглядати за квітами. І оглядаючи кожен район, можна помітити таку особливість, що у кожного району є свій стиль. Працівники з якоюсь особливістю, ніжністю і якимись цікавими ідеями підходять до того, щоб створити красу.
Десь це квіткові зони, десь це такі ландшафтні дизайни з використанням багаторічних вічнозелених кущів. А також дуже активно працюємо з розсадою, і це в кінцевому результаті маємо у кожному районі такі яскраві і гарні композиції, тому що кожна рослина, вона додає щось свого, і не можна сказати, що десь чогось не вистачає або десь чогось багато. Все воно гармонійно виглядає, дуже стильно, і нам подобається, а коли ще й мешканцям подобається, ну це найкраща оцінка. Особливо згадуючи такий у нас досвід, коли до нас приходили дітки, і вони дякували за роботу працівникам, дарували подарунки, а ще й коли вірші читали, це до болю і <laughs> до, до радості. Так дуже приємно, і в такі моменти не можемо ми сказати, що ми там втомилися або ще чогось нам не вистачає. Будемо працювати. Найкраща для нас робота – це щоб Харків залишався найчистішим, найкрасивішим, бо це наш дім, а дім ми будемо оберігати і прикрашати.
Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.